Вона в мене свідома дуже і від душі.
Алі- Алінка, іди до мене, іди, іди до мене. Вона, вона завжди, вона завжди зі мною. Це Алінка, це моя дружина, я її дуже кохаю. І е, якщо
дві тисячі двадцять четвертий рік виявився щедрим не лише на розлучення, але й на весілля. Попри війну створюється чимало сімей, серед знаменитостей також. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ десять українських пар, які одружились у дві тисячі двадцять четвертому році. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Під номером один у нас йде Віталій Козловський та Юлія Бакуменко. Співак та військовослужбовець Віталій Козловський таємно одружився зі своєю менеджеркою Юлією Бакуменко. Про це він повідомив фанам у день свого народження, шостого березня. До слова, пишних гулянь пара не робила.
Коротше, я просто, вона мила посуд на кухні, я підходжу і кажу, двадцять дев'ятого грудня в мене буде двадцятиріччя творчої діяльності.
А. М.
Кажу, от двадцять дев'ятого грудня ми з тобою одружимося. Добре?
Я так сказав.
Ні, ні, миє посуд. Добре. Все, я пішов далі собі, вона собі далі домиває посуд. <laughs> дев'ятого грудня був так само обстріл сильний, ми не виспані, їдемо. У мене тільки маш... є фотографія там, де ми їдемо в машині, просто я в машині так сфотографував нас. Ми зайшли в РАКС, ми там одру... ми, ну, розписалися. Ми навіть біля РАКСу не зробили жодної фотографії.
Після того зустрілись з друзями, трішки побули з ними і поїхали у торговельний центр купувати обручки. Про кохану захисник говорить, вона в мене свідома дуже і від душі, а все, що від душі, воно щире, воно надовго. Натомість Віталій зізнається, саме в дружині знайшов те, що шукав руками.
Я дуже багато в житті мав досвіду відносин, вони по-різному переживалися. Все, не треба нічого очікувати, не треба нічого ще шукати. Все, все мені все, все зрозуміло. Святкувати будемо пізніше, поки що ще не час для гучних е, таких свят. Бо весілля треба гуляти прям правильно, треба запросити усіх е, родичів гарбузових, як то кажуть, і близьких, і далеких, і всіх-всіх об'єднати на цьому святі життя, і це буде.
Цього року у подружжя також народився синочок, якого вони назвали Оскаром. Під номером два у нас йде Юрій Великий. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Великий два дні тому приголомшив радісною новиною. Офіційно вже не холостяк. Обраницею Юрія Великого стала чарівна брюнетка на ім'я Аліна. Закохані офіційно стали подружжям ще двадцять сьомого липня цього року, проте пара вирішила зберегти цю подію у секреті і не розголошувала деталей свого свята публічно.
Алі- Алінка, іди до мене, іди, іди до мене. Вона, вона завжди, вона завжди зі мною. Це Алінка, це моя дружина, я її дуже кохаю. І е, якщо
Пара разом уже кілька років. Аліна зізнається, пишного весілля вони не планували. Рішення одружитись стало логічним кроком після того, як їхній зв'язок успішно пройшов через такі труднощі, як карантин і війна. Незважаючи на складні обставини, ці події лише зміцнили їхні взаємини та зробили їхню пару ще ближчою.
Я не можу сказати, що я чекала, ми просто йшли до цього. І так обставини складали, що наші стосунки випробовувалися. То карантин, то війна, то ще якісь там е, події. Але я рада, що прийшла <laughs> разом з Юркою до цього.
Під номером три у нас йде Гарік Бірча. Український актор Гарік Бірча, який зараз є військовим Збройних сил України, у березні цього року приголомшив усіх зізнанням, одружився і став батьком.
Більше того, в мене є малесенька донечка. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
Крім того, уважні глядачі помітили на пальці коміка обручку, що натякає, що Гарік Бірча не тільки батько, а й чоловік. Однак откровень з цього приводу від актора поки що не було. Свою сім'ю артист ретельно приховує та не квапиться ділитись бодай якимось подробицями. Однак на проєкті «Ближче до зірок» шоумен зробив виняток. Гарік Бірча зізнається, неабияк насолоджується статусом батька. Гуморист тішиться кожною хвилиною, проведеною з дівчинкою. Наразі він залюбки грається з дитиною, а вже коли вона подорослішає, передаватиме їй свої знання. До речі, донечка вже вимовила своє перше тато. Щоправда, Бірча це не почув особисто, адже перебував на службі. Шоумен, звичайно, шкодує, що пропустив цей момент.
Перше вона сказала: тато, не мені, на жаль, да, мамі. Але мама передала, а я насолоджуюсь, коли чую вже від неї особисто. Думаю, що я вже люблячий тато, мені дуже хочеться таким бути. Дуже добрим.
Мені хочеться передати всі знання, які я отримав від цього життя своїй донечці, але це попереду ще, поки я насолоджуюсь тим, що можна побалуватись з дитиною. Інколи почуваюсь, немов мені три роки. До речі, Гарік Бірча говорить, його донечка росте справжньою артисткою. За словами гумориста, дівчинка дуже весела і вже тішить їх з дружиною своїми жартами.
А поки що репетирує, скажімо так, вдома. Але повірте, я дуже тішуся з її жартів. Вона дуже весела, дуже гарна.
Під номером чотири у нас йде Аліна Гросу. Співачка Аліна Гросу також у цьому році змінила свій сімейний статус і вийшла заміж за чоловіка, якого вона ретельно приховує. Свято було максимально камерним і лише для неї та коханого. Все тому, що виконавиця переконана, це не на часі і помпезність весілля аж ніяк не грає ролі у подальшому подружньому житті.
Твої руки найсильніші, твої обійми найміцніші. З тобою вдвох, як хвилі моря, ми заколисуємо горе.
Проте нещодавно Аліна Гросу випадково розкрила особистість свого другого чоловіка, яким виявився відомий російський актор Роман Полянський.
Полянського вам краще розповість Вікіпедія, наприклад. А як про Рому, Я вам нічого не розповім, тому що це секрет, от, як про людину. Це краще питатися саму людину.
Це сталося під час званої вечері, організованої мером Нью-Йорка, на якій також була присутня Сіма Каретна, яка обіймає посаду посла з прав людини та сталого розвитку в економічній і соціальній раді О О Н. Сіма Каретна поділилась у своєму фотоблозі знімками із заходу, на яких можна побачити і саму Аліну Гросу. На фотографіях поруч зі співачкою перебуває Роман Полянський, з яким артистка мала стосунки до початку повномасштабної війни. Раніше писали, Полянський і Гросу розлучилися, але після новини про те, що співачка вдруге вийшла заміж, у мережі почало обговорювати, її новим чоловіком став саме Роман. Ці здогадки підтвердили і Сіма Каретна, згадавши Романа Полянського як супутника життя Аліни Гросу. Цікаво, Роман Полянський зник з інформаційного простору на початку повномасштабної війни Росії проти України. Свою позицію з цього приводу він не висловив. Можливо, саме тому Гросу довгий час приховувала особистість свого другого чоловіка. Під номером п'ять у нас йде Костянтин Войтенко та Наталія Камінська. Після розлучення у дві тисячі двадцять другому році зірка серіалу «Будиночок на щастя» Костянтин Войтенко наважився на другий шлюб. Його обраницею стала дизайнерка Наталія Камінська, пропозицію, яку він зробив на День Святого Валентина. Закохані розписались в одному з київських раців, поставши на святі в незвичних чорних образах. Актор зазначив, вони вирішили провести розпис лише вдвох, без гостей, аби не відволікатись та максимально насолодитись компанією один одного. Нагадаю, актор Костянтин Войтенко був раніше сім років у шлюбі з танцівницею Валентиною Марініною. У пари є спільна донька Емілія. Проте у дві тисячі двадцять другому році подружжя вирішило розлучитися, а екс-дружина звинуватила Войтенка в аб'юзі. Згодом актор почав зустрічатись з Наталією. Дівчина також виховує сина від попередніх стосунків. Під номером шість у нас йде Сергій Стерненко. Сергій Стерненко тридцятого листопада повідомив про заручини зі своєю обраницею та вперше за тривалий час показав спільне фото з дівчиною. На опублікованих кадрах Сергій разом з обраницею позують на території Софіївського собору у Києві. Фотографію активіст підкріпив ніжним зверненням до нареченої. Заручилися. Дякую тобі за те, що завжди зі мною у найважчі моменти життя та під час усіх злетів та падінь. Кохаю.
У мережі повідомляють, обраницею Стерненка стала Наталя Усатенко, з якою він разом уже понад п'ять років. Відомо, двадцятисемирічна дівчина раніше працювала у Міністерстві охорони здоров'я України у прес-службі Уляни Супрун. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сергій зізнавався, познайомився з Наталією під час одного з судових засідань в Одесі у справі росіян і колаборантів, які брали участь у заколоті другого травня в Одесі. Також відомо, у свій час Наталю затримували під час протестів на захист Сергія Стерненка та допитували на судах у справі волонтера. Саме вона була разом з активістом під час нападу.
Людина, з якою я можу поділитись своїми внутрішніми переживаннями, це моя кохана. Я зі своєю Наталею пережив три напади. Вона всі три рази була зі мною. Потім вона була зі мною, коли мене закривали до в'язниці. Ну і зараз ми разом в дуже важкий період для нашої країни.
Під номером сім у нас йде Ірина Сопонару. Зірка жіночого кварталу Ірина Сопонару оголосила про заручини зі своїм обранцем, який родом з Британії, Рісом, близько року тому. А в цьому році вони одружились. У соцмережах артистка похвалилась зворушливими сімейними кадрами, зробленими під час святкування.
Що я коли там думала про весілля, я така: після перемоги, після перемоги. А тут розумієш, що це життя на паузі, а воно ще в мене ця пауза ще з карантину, от якось так відчувала, що наче я в якомусь як режимі очікування. А, а може, це і є життя, знаєш? Може, вже так, як було, не буде. Зараз я вже така, вже беру, як є. От, ну, зараз такий час, треба знаходити якісь приводи для радощів, бо якщо їх не знаходити, то це емоційна смерть настане тоді.
На опублікованих світлинах молодята постали у святкових вбраннях. Сопонару обрала лаконічну білу сукню, яка підкреслила фігуру, у той час, як її вже законний чоловік, який є британцем, з'явився на особливому заході у вишиванці. На події були присутні найближчі люди пари, проте рідних чоловіка не було на святі.
Ну, я живу тут а, три з половиною роки, і мені дуже важливо знати місний, місну мову, а, щоб м, розуміти всім, е, які живуть тут. Я почав, я почав вчити українську мову півроку е, тому назад. Я обираю Україну, тому що я дуже люблю жити тут. Це дуже недооцінена країна, тому що ми можемо жити е, е, дуже гарне життя з, наші, з нашими друзями, е, культура кл- класна.
Вже через кілька тижнів пара зіграла таємне весілля і лише через декілька днів повідомила про свій новий статус. Після одруження зірка у фотоблозі поділилася низкою атмосферних фото зі святкування. Зокрема, на зображеннях можна помітити одразу декілька образів молодят. Нагадаю, Ірина Сопонару перебуває у стосунках із британцем Рісом від дві тисячі двадцять першого року. Під час повномасштабної війни пара зблизилась та почала жити разом. Вже у травні минулого року стало відомо, британець освідчився акторці.
Збережи моменти і згадай через роки, щоб не було, запам'ятай мене таким.
Під номером вісім у нас йде Позитив і Юлія Сахневич. Співак Позитив повідомив про своє одруження з танцівницею Юлією Сахневич у липні цього року.
Пізніше ж він зізнався, щаслива подія сталася набагато раніше. Насправді, в соцмережах ми показали, що одружились лише зараз, але у шлюбі офіційно перебуваємо вже більше року. Церемонія була таємною. Понад рік артист приховував цю новину. Як говорить Позитив, вони з Юлією не афішували їхні стосунки, тому й не квапились розсекречувати одруження. Від гучного святкування закохані відмовились. Замість пишного весілля парочка влаштувала скромну вечірку з нагоди одруження, куди запросила найближчих друзів та рідних.
В стосунках ми вже більше трьох років. Ми не говорили про стосунки публічно, бо відчували, що так буде краще, бо, як кажуть, кохання любить тишу, і ми у це дуже віримо. У мене колишні стосунки були відкриті для публіки, і я не хочу повторювати таку історію.
Ми розписались, коли зрозуміли, що так треба. Просто не розголошували це. У нашої пари цікава історія. Усе почалось з того, що Юля була моєю дівчиною, а про це ніхто не знав. А потім я вже думаю, ну якщо ще й одружимося і збережемо це в таємниці, буде вау. Ми не робили весілля, просто красиво розписались. Потім у нас була вечеря з рідними. Я не думаю, що зараз той час, щоб влаштовувати гучні святкування.
Всюди кажу, що зараз, е, як би банально це не звучало, що не на часі. Не на часі. Ну, тому що я завжди думав про те, що е, особисте життя, воно є особистим. Я навіть з колишньою дружиною не робив нічого такого, щоб воно було навіть, навіть, навіть весілля, яке я робив, у нас були, не знаю, там, журнали і все інше. Ні, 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 це, це не те. Це, мені здається, що хайпувати на таких темах не треба.
А нещодавно стало відомо, що Олексій та Юлія невдовзі вперше стануть батьками.
Яким ти будеш татом?
Дай Боже. Е, д- е, сподіваюся, кльовим. Сподіваюся, сподіваюся бути тим самим татом, яким би я хотів бути. Так, я думаю, що е, яким я буду татом? Я хочу бути кльовим татом, і дійсно, коли хтось хоче бути татом, тобто, щоб ця історія була, ну там, не зальотна, знаєш, коли це несподівано, а коли ти дійсно е, цього прагнеш, то я думаю, що все, все буде кльово.
Ну, ти будеш таким усвідомленим прям е, батьком, який, типу, спілкуватися з дитиною, пояснювати, чи ти будеш таким, типу, е, батя Кент?
Це правда. Ну, так хочеться. Хочеться, хочеться бути і батьком, і Кент, і, і також бути таким, який буде завжди поруч.
Під номером дев'ять у нас йде Василіса Фролова та Дмитро Котеленець. Ведуча Василіса Фролова через три роки після народження сина вирішила узаконити свої стосунки з його батьком. Вона та продюсер Дмитро Котеленець зв'язали себе узами шлюбу в Абу-Дабі, де живуть з початку повномасштабної війни. Від пишної церемонії пара відмовилась. Василіса та Дмитро скромно розписались в місцевому РАЦСі, і їхнім свідком був їхній син Родіон. Він же ніс поділ маминої весільної сукні. Знаменитість все ж не відмовила собі в задоволенні вбратися в біле. Вона обрала ретро-сукню в стилі початку двадцятого століття.
Дмитро одягнув сорочку з гербом України та джинси. Зазначу, свого часу ведуча зізнавалась, що майбутній чоловік з'явився у її житті несподівано. Коли вона робила ремонт, Дмитро допоміг їй з логістичними питаннями. У той же день між ними стався інтимний зв'язок, після якого зірка завагітніла. Цікаво, на той момент Фролова вже перебувала у інших стосунках з креативним директором Олександром Стрижельчиком. Але з ним зі зрозумілих причин довелось розлучитись після одинадцяти років шлюбу. І надалі у них розпочався роман з Дмитром, який також розпрощався зі своєю колишньою дружиною.
Я никогда не говорю о замужестве, меня действительно вообще...
Для тебя это не важно?
Да. Слушай, сейчас все так классно. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, еще замужества нам не хватало. <laughs> Дайте хоть это пережить.
Під номером десять український актор Влад Нікітюк та Анна Гуляєва. Влад Нікітюк відомий завдяки ролям у таких серіалах, як «Ворожка», «Клятва лікаря», «Рись». У квітні цього року актор зізнався, вперше одружився. Він офіційно оформив стосунки зі своєю коханою актрисою Анною Гуляєвою. Як каже актор, пишної урочистості не було. Вони скромно розписалися в РАЦСі.
Це було дуже поспіхом, бо насправді ідея розписатися — це була виключно головна ідея, це була Аніна ідея, це, це не була моя ідея. Бо я, я з тих людей, які знають, що це от не на часі, і мені здавалося, що це має бути все так от прям підготовлено, щоб, щоб було класно і не забути на все життя. А потім вона каже, а на що, якщо завтра не стане?
Це було дуже складно. Я досі це називаю не одружились, а розписались, тому що весілля у нас не було. Не було з кількох причин. По-перше, дуже довго на нас тиснув синдром не на часі. По-друге, на нормальне весілля потрібні кошти, з якими зараз не дуже легко. Тому ми розписалися, а весілля на нас ще чекає. Відомо, пара узаконила свої стосунки під час повномасштабного вторгнення, але коли саме це сталося, вони не розповідають. Цікаво, Нікітюк і Гуляєва разом уже кілька років. Вони кажуть, усі випробування, які зараз проходять усі українці, тільки скріпили їхні стосунки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!